Акт, суверенітету і так далі. і так далі. Uh -huh. Повна чепуга. Порушення діючого uh -huh. законодавства України, само собою, жодних юридичних наслідків не несе. Тому говорити про те, що Україна напала на Донбас, ну це чепуха. Привіт. Та На різні теми. Предлагайте, обсудим. Война Россия-Украина. А что там не так? Мнение ваше интересует меня. А, мнение? Ну, задайте вопрос. Именно Задаю что вопрос. вас интересует? Мнение? Задаю вопрос. О войне? Про... Если вы помолчите, вы услышите вопрос. Да, конечно, я слушаю вас. Как вы считаете, кто же виноват в том, что идет война? Украина. 100%. Почему? Ну, потому что Украина в 2014 году напала на Донбасс. Как Такие вас формирования, как Днепр 1, Днепр 2, Торнадо, Золотые ворота. Угу. Угу. Золотые ворота. Понял. Да, да. А скажите, как. То есть вы считаете, что вот этот Донбасс каким-то образом отделился от Украины. Донбасс отделился от Украины, ну да, отделился в 2014 году. А что вообще, в принципе, вот этот самый Донбасс? Это что? А, Донбасс это общее название Донецк и бассейн. Угу. И что туда входит? Ну а так я имею в виду, вы поняли, что я имею в виду? Да-да. А, а что, а, что входит туда вот? Наз... Секунду. Область. Вы называете Донбасс просто для общего понимания? Для полноты, да? Что вот касательно Украины и Донбасса, это что? Ну, я же сказал, Донецк, как и Ворожский бассейн, угу. обозначает Донбасс. Так, какие Тут области? Про Днепропетровской области, Луганская, Донецкая, угу. немного Харькова. Ну, в общем, Ух сам ты. этот географический... Неожиданно то. немного Харькова. Ну, -ну. Э, Хорошо, понято. Скажите мне тогда, если вы считаете, что эти части территории Каким-то образом вышли из состава Украины. Ну, это вытекает из вашего утверждения, да? Что Конечно. мы мы туда напали. Ну, поскольку сложно на саму себя напасть. Когда же ну, произошел вот этот момент э, выхода из состава Украины? И в соответствии с чем? 8 апреля 2014 года, так. вот в здании администрации Донецка, я за Донецка скажу, потому что я сам родом а, с Донецкой области, uh -huh. громадянин Украины. Uh -huh. а, вот. а, и 8 апреля 2014 года в здании администрации Донецка а, было провозглашено акт. Дослушивайте до конца. Я хочу уточнить, администрации какие? Не перебивайте, я договорю. Какие администрации, скажите, мне это важно. Донецкой области, в Донецке. В городе Донецк. Так. Вы слушаете? Мисте Донецк. Окей. В администрации чего? Город Донецк. Администрация месте Донецк. В, то... да, в областной администрации. А, в областной, да, да, областной... стратесе дали. Це не особо уж прям критично. Не, ну це пло так до ясного провозглашова акт о суверенітеті. Були назначені на 11 мая 2014 року референдум. Секундочку, а вот Сек... Давайте да. давайте поетапно. Давайте зараз з вами з'ясуємо хто і на підставі чого мав е, право, право як ви кажете проголошувати акт державного суверенітету. А чего Донецкая, я так понимаю, секунду, я, я так понимаю, Донецкой области суверенитет? Я услышал ваш ага. вопрос, можете не повторять. Ну, я просто правильно понимаю, Донецкой области суверенитет? Донецкая народная республика, ага, да, я все. сейчас да, на, на подставе чего, кируючись чем? Знаете, вот за это все время, за 8, уже 9, более 8 лет прошло, вот, с того момента, я не буду вам объяснять. Нам так захотелось. Даже не буду объяснять подставы, потому что это безглуздо. Чему? Захотите, узнаете. Каждому второму мне уже знаете, неинтересно. Объяснить. Ну почему это? Вы не в змозе? Мы так захотели. А вы хибая такое право хотите? Ну, у нас есть. А витки? Ну, оттуда. С 2014 -го года. Незаконно переворот. На підставі чого ви таке право маєте і проголошувати суверенітет? Переворот в Києві, Майдан в Києві привел а, е, следствие угу. этому. Последствия Майдана. А так Майдан сказати. тут до чего? Потому что был свергнут президент. Можете це подтвердить Украину? Конечно. Сробишь? Ни одна из статей Конституции не была применена к нему, которая а, обосновывает его а, полномочия, сложение его полномочий. А он не складал полноважение? Его полноважение ну, кубины? Копинилося... Вот я вот это Секунду. уже слышал. А, хорошо, если он не сложил а, полномочия, как могли назначиться вторые выборы Порошенко, если он не сложил полномочия? Какие другие выборы? Порошенка когда вибирали на основанні да. чого? На підставі того, що президент по... цей Янукович 21 го підписав домовленості, в яких було чітко і ясно вказано, що вибори позачергові пройдуть не раніше грудня. Вони були, е, значить, призначені на 25, -е, що це, май 25. -го... Квітня. Ні, не квітня, Но... а що це? Короче, на 25 мая. Ну, да вы украинскую туго разумеете. Да, ну, бывает. Угу. Ну, бывает, бывает, вы общаете. Слухайте. Ну, у меня тогда. Я на русском буду, потому что да я говорите, русский по Мне так удобно. А, вы сказали, рок. что да, подписаны были договоренности с оппозицией. Оппозиция свою часть договоренности выполнила. Так. Но нет. А что не выполнила? Отвести, э, отвести протестующих. В, это, в эту же ночь были уже взломаны здания, сорваны двери и все остальное. Петтвердите. Наберете, посмотрите. Нет, девица, я вам подтверджу певным документом. А вы чем? Певным документом. Докон же не этот. Не действительно. Кто? Оппозиция не выполнила. Это документ. Оппозиция не выполнила свои обещания. А какие самые? Ну, на, наберіть, посмотрим. Але підтвердіть, що вона не виконала. Ви можете це зробити? І буду, я вам нічого підтверджувати. Ну, бачите, ви не можете. Ну, і пускай так, і що от этого. Ну, то, що ви говорите, пусту, легче пусту, ви говорите в пустоту. І, права, в ніякого, і права, ви ніякого і права не мали робити таким чином. Да що? Э, так я ж вам сказав, ми захотіли, в... навіть якщо права, права. На факт є. Ну нашого ви мене перебиваєте. Нашого перебиваєте. Пояснюю ще да, раз, безрагні. І е, не мали ви права відокремлюватися таким чином, тим більше проголошувати uh -huh. свій суверенітет. Uh -huh. Є uh -huh. таке право виходу е, змінювати територіальність України, е, але це право да чітко, не, не чітко прописано Конституцією України. Питання зміни територіальності е, контролює е, Конституція України і кожен регіон теоретично має можливість це зробити, але е, при певних умовах. Ви акурат ці умови навіть не намагалися дотриматись. Тому це те, що ти говориш, там проголосили акт суверенітета і так далі. і так далі, угу. Повна чепуга. Порушення діючого угу. законодавства України, само собою, жодних юридичних наслідків не несе. Тому. Говорити про те, що Україна напала на Донбас, ну це чепуха, саме настояще. Україна, Україна виконувала керівництво Україною виконувало свій обов'язок конституційний зберігати територіальність та цілісність незалежної країни. Власне, для цього був створений і фактично діяв такий орган, як, значить, як він називається Совет Да Рада Національної безпеки і оборони, який, власне, прийняв рішення про проведення антитерористичної операції, яку підтримав тимчасово виконуючий обов'язки президента, і було призначено антитерористичну операцію до виконання 14 квітня 2014 року. А мені за чим ця інформація? Ну, щоб ви розуміли, я як так ви, так пом... щоб ви розуміли, як ви сильно помиляєтесь. Так, я все розумію, але факт остається фактом. Войска України, ВСУ заехали на територію Донбасу, почали массировані обстріли. А чому? Да без разницы, чому. Нет, це велика різниця. Ну, їм показалось, что где-то они увидели російські войска. Ні, так це ж не те, що показалося, це фактично було. Навіть той, який вважає себе родоначальником рускої весни, про це говорить. Що місцевих він навіть да, тисячі. Місцевих він навіть тисячі людей не зміг зібрати їх, вопрос, так зване ополчення. Тому вас... через Крим туди приїхали фактично Збройні сили Російської Федерації і підтримали той сепаратизм. Все і це зараз тече. Чому я забуваю, як цей місяць називається постійно? Що він травень? а? Мені треба десь тут, коротше, написати. На стікері приклеїти, що це був травень. По йде трансляція. О, Кстати, прийшов, повернувся. Позову. Ну да. так поясни мені, да, чому... інтернет. От, поясни мені. На теми чему. Ти чуєш мене? У мене вопрос к вам. Я да. хотів вопрос вам задати. Так ти ж не відповів на моє питання. Чому ж тоді ти вважаєш Україну винною? Вот зараз якраз і дійдемо до цього. Угу. От моего вопроса будет и ответ. Скажите, пожалуйста, в 2014 году, апрель, май, июнь, июль, август, а, где было пересечение а, границы Украины российскими войсками? В районе Иловайска было. Факты. 24, что это получается, э, серпня. Угу. Факт, фактик. Ага. Какой контрольно пропускной пункт? Какой так, тебя была территория уже по сути под контроль на оккупационным військам. Не. Не, да вы что, да вы что? Порошенко, Порошенко заявлял, граница под нашим контролем. Коли он контролює заявлял? всю протяженность Донецкой и Луганской области границы. Коли він про це заявлял? Да, уже где-то в сентябре. Давай ты заяву сюда. Ну, найдіті. Ну, бачите, у вас чомусь виходить так, що ви не можете підтвердити жодного свого а слова. А ні, як то знаєте, знайте, ми ще безрабі. Ну, так без так що, який сенс тоді говорити, що Україна винна, якщо ви не можете підтвердити ну, так, свого видите, слова. що Я у вас пояснюю ще раз, повторю, кожне своє слово, яке я говорю, ще раз повторюю, кожне своє слово, яке я говорю, я готовий підтвердити Давайте. фактично, фактично, Давайте. документом. Так, от Давай. перетин державного кордону відбувався повітрям з, е, значить, з боку Криму, і фактично вторгнення відбулося з 26 на 27 лютого вночі, коли війська армії Російської Федерації, які перебували на території півострова, е, рушили з міст своєї дислокації. Зробили те, Ура. що їм було заборонено. Це вважається Ура. вторгненням. І з того моменту можна сказати, що вони перетнули кордон. Ну, кордон не такий кордон, як ми розуміємо, а ту межу, за яку вони виходити не мали без відповідного узгоджування з компетентними так, органами другой. України. Цей вчинок вопрос вважається нападом. Вапрос другий був. Який вопрос був? О, Ви ще не слышите? Май, апрель, май, июнь, июль, август. Угу. Где было пересечение? Границ, я что бы сказал, в э, районе а, Лавайска. Ты хочешь документы? Давайте факты. Какой бой был? Какая погранзастава вступила в бой? Зараз я тебе скажу. Давайте. Значит, так, в конце августа 24 года. Російська армія вошла, вошла на територію України через границю, в тому числі в районі Іловайська з юго-восточного направления. По даним українських і міжнародних істочників, основне наступлення російських регулярних військ началось примерно 24-25 августа, що стало рішаючим фактором окруження українських військ в Іловайській. Далі. Генштаб э, Службы безопасности и Министерства обороны подтверждают, что 24 августа э, значит, государственную границу пересекли регулярные части вооруженных сил РФ. Были зафиксированы батальоны, тактич... батальонные тактические группы из состава следующих соединений ⁇ 76-я гвардейская десантно-штурмовая дивизия. Город Псков, 98, я воздушно-десантная дивизия, Иванова, 106-я воздушно-десантная дивизия, город Тула, 136-я мотострелковая бригада, Буйнакск, 8-я мотострелковая бригада, Южный военный округ. Украинские силы включали батальон Донбасс, Днепр 1 миротворец, а также регулярные части вооруженной силы Украины, 51-я, 93-я бригады оказались в окружении в Иловайске. Значит да. так. Это ваши новости, да? Это не новости. Я же тебе сказал, э, генеральный штаб службы безопасности именно обороны. Сводная, и значит, и информация. Что? что? Ну, есть какие-то факты. А это кроме тебе ваших что? Новостей. Это тебе что, не факты? Это не факт. Вы прочитали какие-то фейки? Фети? Я не верю. Ну, опровергни. А опровергни. Я не знаю. Пленные Оп... российские. Опровергни были, их. Да, Пленные, может какие-то там были, российские военнослужащие в августе. Я говорю, опровергни то, что я тебе прочитал. Ну, так вы фейк прочитали, почему? Несколько за Так опровергни, может, что это... Нет. Смотри, то, что ты Есть говоришь... Вас, да, фиксация, фото, Еще там, раз тебе объясняю. Знаю, Послушай -то. меня. То, что ты говоришь, что это фейк, мне ничего да. не говорит. Докажи обратное, попробуй мне найти свидетельство того, что такого не было. Как я буду доказывать то, чего не было, не существовало? Это да, что кошку искать черную в черной комнате? Так объясни вас, а, да, объясни, видео почему ты считаешь, что этого не было. Техники, техники, объясни там, мне там, еще военнопленные, раз. допустим, послушайте, не перебывайте. Военнопленные, допустим. Силовайска, То есть ты, вот отрицаешь, бои, да? ты отрицаешь тот факт, что на Донбассе были присутствовали регулярные войска Российской Федерации? Я так тебя понимаю. Да, конечно. Так понимаешь. Подтверждение российского суда, города Ростова-на-Дону тебя устроит? Я читал. Что написано? То, что... Да, то, что он там этот дал показания, это еще не значит ничего. Никто не давал показания. Может, ему приснилось. есть конкретный да, приговор, приговор суда. Это фейк тоже. А, это фейк. Мне скажет, так, мы говорим за август, а июнь-июль. Что украинские войска делали на территории Донбасса? Территория Донбасса это территория Украины. Донецкая область, давайте да, давайте Донецкая область и Луганская область тоже. А стреляли они зачем? Потому что там были люди, которые были направлены на разделение государства. Они в, основании, в основании указа о проведении антитеррористической да. операции, они, который принимался они на бороться. основании закона Украины по борьбе с терроризмом, они проводили антитеррористическую операцию. Они... Хорошо, я я понимаю вас, а то, да, они украинцы по гражданству. Кто? Эти люди против которых э, в июне, в июле могут быть и украинцами. А, они прежде всего преступники. А есть статья, Какого то есть у не, судить, не задержать. Подождите, антитеррористическая операция, то uh -huh. есть это. Тотальное уничтожение своих граждан. Боевики, которые были готовы сдаться в плен, ну, то есть вооруженным силам Украины, они это делали. Если таких не было, не было возможности, значит, арестовать и придать, как говорится, суду, таких, да, уничтожали, потому что это террористический акт, который направлен на разделение государства. Если человека с оружием невозможно остановить, он подлежит уничтожению. То есть... А под это подпадают а, а разные жители, то есть артиллерии против своего народа. Скажи мне, сколько жителей пострадало авиации, в период 2014 -го года? Авиации, авиации, артиллерии. Сколько жителей пострадало с 2014 -го года? Ну, по данным там более э, сколько? 14 тысяч. По каким данным? О, чего? Я не была. 14 -го года.

Значить, 15-й год, 954, 16-й 112, 17, 117, 18, 55, 19, 27, 20, 26, 21, 25, а з 22-го вже 8 тисяч після повномасштабного вторгнення. Uh -huh. Так скажи мені, де, була, де було по суті право на такі дії? Хто, хто порушив порядок? Україна. Але чим? Україна стріляла по своїм гражданам, я вже вам сказав, він вже по... навіть прочитали. Україна сами, виконувала. Подкрадала. Я ще раз тобі пояснюю: Україна угу. виконувала е порядок, який встановлений Конституцією по збереженню територіальності і суверенітету України, коли окремі окремі громадяни України беруть до рук зброї, намагаються цю країну розділити, це Euh, називається злочин, який інкримінується, як euh, вважається терористичним актом проти а статя, державного устрою. Статя, яка по цьому злочину Сепаратизм є така є таке поняття, а це окрема а... А це Я окрема злочин, форма. Злочин, ти не намагайся мене збити. Ти Я якби... не ну, слухай, ти твої оці запльоти. Це на рівні, нормально, ну я не знаю, все, десь йдем, младшого офіцерського складу якогось ні, там знаєш, е ФСБшного полуподвального приміщення. Так от, назви мені підстави, Додня. хто Додня. дав право вам оголошувати там у себе такий собі суверенітет Донецької області. Так ви мені не відповідаєте на питання, Почему я вам буду на питання? На яке питання я тобі не відповів? Так я же вам сказал за сепаратизм вопрос. Уничтожение у вас статья? Я тебе пояснив, ты хиба не почув? Что, ну, что вы обязательно? Что людина, яка зі зброєю погрожує життю. Зараз зі мною говориш разом. Сепаратист, там, там хочу, той говарю. же самий терорист, який зі зброєю в руках загрожує життю і здоров'ю захисника, який діє на підставі закону України про боротьбу ага. з тероризмом, на підставі ага. указу ага. дії е, виконуючи обов'язки президента ага. України про проведення антизаходів по встановленню територіальної цілісності та е, суверенітету України, тобто ага. АТО. Він має право знешкоджувати вплоть до фізичного знищення того, який загрожує йому його життю. Розумієш, артилерії, якщо артилерії. терорист зі зброєю загрожує життю військовослужбовцю, він має Я право його знищувати. А ти говориш зі мною разом. Мені, да. Я не можу цього Обірат. зрозуміти. Тобі не подобається Там, відповіді? відповіді, чи ти не хочеш їх чути? Я слышу, я слышу, я говорил вам, то есть э, я вас понял. То есть, э, физическое устранение, все верно, вы тут говорите, артиллерия разбирается. Кто там? Ты маєш зрозуміти. Либо, а, а скажи мне, коли застосована была арта. Давай ми так. Ми коли была застосована розбирає? арта и по каких об'єктах? Пока... А головне, покажи мені наслідки застосування цієї арти по жилых кварталах. Найдете, я не буду вам дитина. Так, а що ж такое? Ти ж не можеш тюбуре, підтвердити тюбуре не один здесь. свій тезис. А який сенс з тобою тоді взагалі артилерія говорити? Була, ти, ж слабий, ти, на, ти ж слабий на ж слабий Ну, два Артилерія так підтверджую свої е, тези Ну, Чому чому ти вважаєш, почекай, чому ти вважаєш, що тільки я маю підтверджувати щось, чому ти нічого не підтверджуєш? Ну конечно, я твій хозяїнок, ага, ти так вирішив, а, а, хозяин, я, я... тебе я... я... ти... а говорить. хто тобі такі? Хто тобі таку ду? Та можеш з'їсти його. його, він тобі вже не знадобиться, Да, ні. і ти же окуляри натягнув, тільки для того, щоб тебе ніхто не впізнав. Знав. А, ти що? Ні, благірочек ні, ні, ні. ти же окуляри втягнув, щоб натягнув, точніше, щоб тебе ніхто не впізнав. Тільки будеш Ой, бігти арті, ти що... отуди, десь на Ростов, а, або да. вже ти там сидиш на тому Ростові Так що авіація артилерія розбирається де терористи сидять а де ні? Покажи мені наслідки, де працювала авіація і арта. В ну покажи наслідки. В Луганскі, по Пауга. Наслідки. Ні, ти мене на це не вловиш. Ну так а, а з чого показувати? ти вирішив? А з чого ти вирішив, Ні. що Ні. я буду тобі ще зараз пояснювати, розбирається ну, конечно, чи не розбирається? Конечно. Покажи Майк мені наслідки застосування. А от я тобі можу показати Бавен наслідки. Байк а байк я тобі байк можу байк показати, байк як застосовувалася. РСЗВ в два різних боки. Розумієш, коли стоїть одна машина валить в один бік, а інша машина валить в інший бік, розумієш? І от да, ти мені поясни дай. поясни я мені дай. отаке явище. Зараз я тобі покажу відео, а ти мені скажеш, як це так виходить. Що в одни, одні стоять в одну сторону направлені, а інші в іншу. Дуже Давай. мені цікаво. Давайте посмотрим. Поясни мені цю картинку. Що там? Ну, У вас погане качество. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Напишіть в коментарях свою думку або пропозицію. Мені цікаво, що ви думаєте.